Гібридна війна значення цих страшних слів зараз знає кожен українець. У 2014 році військово-морські сили України у Криму першими зустріли це зуїцьке поєднання з ухвалою інформаційної кампанії Омани підкупу і зради в ніч на 20 лютого 2014 року почалася окупація Криму збройними силами Російської Федерації. Військове містечка, де дислокувалися Федосійський та Керченський батальйони морської піхоти, Військово-морських сил збройних сил України, були заблоковані одними з перших. Ультиматум был со стороны Российской Федерации. Они предъявили нам требования, чтобы мы сдали оружие. Не поддаемся на какого рода провокации. Мы остаемся, верны присягу, присяге народу Украины и э, оружие не с, э, сдаем. Вже 2 березня 2014 року російські війська заблокували військову частину керченських морських піхотинців. 6 березня військовослужбовці провели на території частини концерт Просто неба для підняття бойового духу. На 24 березня російські війська, прикриваючись мирним населенням за підтримки бойових вертольотів, взяли штурмом військове містечко Федосійських морпіхів. БТРом вибили ворота з різних сторон зайшли. ну, класика, коротше говоря. Зайшли, блокували знання, світочили гранати, шума гранати. Тобто, отак. Вертольоти, два, два вертольоти, викинули адаптер. Соотвісно, спустились ще люди. Я не знаю, комбат то ли в води від погрузили, то Толі увезли візлі куда -то. На виконання указу президента України від 24 березня 2014 року проведено передислокацію військових частин Військово-морських сил України з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя у визначенні регіони України. Морські піхотинці, які залишилися вірні народу України, передислокувалися, отримали зброю, поповнилися добровольцями у стислі терміни, відновили боєздатність та приступили до виконання завдань щодо стабілізації обстановки, захисту територіальної цілісності та незалежності України з морського напрямку. Починаючи з вересня 2014 року, підрозділи морської піхоти військово-морських сил збройних сил України на ротаційній основі беруть постійну участь у проведенні антитерористичної операції у Луганській та Донецькій областях України. На початку листопада 2014 року до Миколаєва повернувся підрозділ морської піхоти військово-морських сил України. Протягом декількох місяців хлопці мужньо виконували бойове завдання із захисту цілісності держави. Родичі, друзі та просто небайдужі мешканці міста прийшли привітати своїх захисників із поверненням додому. З війни на свято морських піхотинців зустріло море квітів, теплих слів та запашний коровай. На превеликий жаль, додому повернулись не всі загиблих товаришів майора Юрія Загербельного та старшого матроса Артема Корнєва, військовослужбовці шанували хвилиною мовчання. Кожен з бійців підрозділу отримав досвід реальних бойових дій. Ми вболіваємо за наших хлопців, що там залишилися. Саме за главний час. сили, терпіння. Все буде добре. Це наша гордість воєна морських сіл это гордость. Я считаю, України. Ви видите, їх уже не пані сламіть. Ані вже пройшли всю. І Крим, і Січа, АТО. І я уверен, що виконують будь любую задачу. Бійці отримали можливість перепочити та ненадовго відволіктись від жахливих реалій війни. Їх називають по-різному: чорні берети, чорні діяволи. Вони завжди всіляли страх у ворога і вважаються по праву елітним підрозділам збройних сил України. Своє гасла вірні завжди вони підтвердили під час сумнозвісних кримських подій, демонструючи окупантам витримку, мужність та честь. З метою відродження і розвитку національних військових традицій, враховуючи важливу роль морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України у забезпеченні обороноздатності держави, відповідно до указу президента України від 31 березня 2014 року, щороку День морської піхоти відзначають 16 листопада. Цей день розпочався із відвідування пам'ятника Григорівському десанту та покладання квітів до братської могили воїнів 3-го полку морської піхоти. Гідними нащадками цих героїв, безперечно, є наші морські піхотинці. Вони не звикли до помпезності та показовості. Військовослужбовці Федосійського та Керченського батальйонів морської піхоти отримали військове містечко у передмісті Миколаєва. Урочистості з нагоди Дня морської піхоти продовжилися біля пам'ятного меморіального комплексу героям десантникам загону Костянтина Ольшанського. У далекому 44-му році такі ж молоді та мужні хлопці протягом доби відбивали атаки ворога, звільняючи рідну землю від окупанта. В історію цей подвиг увійшов як десант Ольшанського, з якого почалося визволення Миколаєва від фашистських окупантів. А наші сучасні герої шанують і наслідують цей подвиг. За наказом командування, черговий підрозділ морських піхотинців, військово морських сил збройних сил України знову відбув у зону проведення антитерористичної операції на сході України. Побажання одне для них було це перше виконати поставлене завдання, а друге командирам приймати такі рішення, щоб можна було виконати завдання і зберегти людей. За 23 мирних роки існування української держави її збройними силами проведено безліч військових навчань та тренувань. Після відпрацювання курсу загальновійськової підготовки воїни складають присягу на вірність українському народу. Сьогодні як ніколи я вспоминаю слова командира першої паючої ескадрилі. А воздух какой? А небо какое? А земля яка. Це моя Таврия, це моя Україна. Поздравляю вітерана морських сил, морської піхоти. Вас з цим знаменательным днем. Желаю крепкого здоров'я, мирного неба над головою і всього найкраще в вашому доме. І слава Україні! Артисти Центру військово-музичного мистецтва військово морських сил України подарували військовим польовий концерт. Літо 2015-го, ще рік тому, після виходу з Криму на материк, чорних беретів було менше батальйону. Тепер на поготові повноцінна бойова злагоджена бригада морпіхів. Зараз ми вийшли безпосередньо на заключний етап підготовки бригади морської піхоти як бойової одиниці. Проведення бригадного тактичного навчання. Мета навчань підготовка підрозділів військовоморських сил до можливих сценаріїв розвитку подій на приморському напрямку, зокрема Маріупольському, за висадкою комбінованим способом на необладнане узбережжя спостерігали президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Я мав можливість переконатися в надзвичайно високому і бойовому духі, і в вишколі, і професіоналізмі української морської піхоти. Я Пишаюся. Морська піхота України значно посилить захист Маріуполя. Президент вручив військовим державні нагороди за особисту мужність та героїзм. Високий професіоналізм української морської піхоти викликав непідробне захоплення у іноземних партнерів України під час проведення міжнародних навчань «Сібриз». Під Миколаєвом на полігоні «Широкий лан відбулася берегова фаза сібризу. В маневрах було задіяно біля пів тисячі військовослужбовців України, Сполучених Штатів Америки та Молдови. Заняття стало унікальними, тому що йдеться не так, що тільки нас навчають. Ми наразі маємо такі так левел, що ми даємо консультації, як працювати у нових реаліях війни, в стані гібридної війни. За діями українських морських піхотинців спостерігав і командир бойової тактичної групи «Хелбрак», який перебував на полігоні з метою проінспектувати десантно-штурмову роту батальйону морської піхоти, яка в перспективі розглядається до участі в міжнародному з'єднанні сил швидкого реагування. Говорячи про український підрозділ, бачу, що у вас є досвід, який є унікальним. Тому для мене є велика честь мати вас в підпорядкуванні. У 2015 році було прийнято рішення щодо подальшого нарощування бойового потенціалу морської піхоти. Новостворений батальйон отримав постійну прописку під Одесою. Вже на початку листопада відбулися перші польові навчання. Морська піхота, як і воєнно морські сили, це завжди були еліта, тому... В Принципі, я давно хотів сюди попасти, тут служити. в новоствореному батальйоні. Є і свій офіцер-психолог. Ця тендітна дівчина за власним бажанням вирішила служити в морській піхоті, та незважаючи на нібито суто мирний цивільний фах вже непогано володіє бойовою зброєю. Я пішла в армію недавно по своєму бажанню в морську піхоту. Ось і перший раз попала на полігон. Сюди я емоції просто дуже позитивні. Спочатку хвилювалася, але зараз таке душевний спокій. У той час, поки морські піхотинці мужньо боронили рідну землю від ворожої навали та готувалися до збройної боротьби на полігонах бойової підготовки, набирав обертів народний волонтерський рух. Так миколаївські школярі передали морським піхотинцям відремонтований бронетранспортер. За два місяці у вільний від роботи час понівечену техніку відновили механіки морського порту. Я привезв цю стрілочку у жовто-блакитний колір. Тому що це символ України, це прапор. І щоб це було, щоб воїни, які воювали на в АТО, пам'ятали, що на Україні про них ніхто не забуває. То нам треба мирне небо над головою. Лично я хочу жити свободно, ніхто в незалежній країні. і ми допомагаємо воїнам. Підростаюче покоління, це гордість наших захисників. Заради таких маленьких патріотів бажання перемогти не тільки потроюються, а іще і відкриває друге дихання. Повірте, вони роблять. Таку саму справу і ні разу не менше справу, ніж дорослі люди, ніж військові, які захищають там. Якби не наші дітки, то би половину ми б не зробили того, що в нас зараз виходить. Волонтери довели, що не тільки військові, а й вони самі завжди вірні присязі по чесному обов'язку громадянина захищати Україну та робити все можливе для перемоги її війська. Осінь 2015 року на сході України відносно тихо. Втім, штаб антитерористичної операції і спостережна місія ОБСЄ періодично фіксують артилерійські та мінометні обстріли позицій сил антитерористичної операції та мирного населення з боку проросійських бойових. Два дні назад міномет обстрілював дня. Чотири серйозна штук тридцять. Вот по этому зданию попало. вот по всем позициям видно пристріляні позиції. Ми здесь хорошо стали, Вот. Огнівих сил средства хватає. Противника ми не пускаємо вообще. Ми повністю контролюємо ситуацію здесь. Бойовому духу наших військових можна тільки заздріти. Там, на самісінькій передовій, він зашкалює героїзмом та сяє жагою перемоги. Адже українці це патріотична та відчайдушна нація, яка готова до останнього боронити свою землю від окупантів. Люди, які знаходяться тут, і взагалі на передньому краї, зараз такої на висоті їхній пік патріотизму готовності виконати будь-яку задачу. І ще раз повторюю, що для виконання цієї задачі необхідні средства сили є, навіть прихідшому варіанті. Служившися в обстановці, ми готові. Попереду у них великі та шляхетні завдання: боронити мир, захищаючи українську державу та її народ від агресора. Попереду нові перемоги та здобутки, і на цьому тернистому шляху оберегом від смертельної небезпеки для них буде незламна віра українського народу в своїх захисників, сила духу та вірність гаслу морського піхотинця. Вірні. Завжди. Слава морській піхоті України. Під фармою і кафою сіновом і очаковим, киліють кості наших ворогів. Від війська Запорізького онуки загайдачного отримали знамена наших днів. не схилялись голови під чорними беретами, що залишались вірними завжди. І знають вечіркуре. Сокола і в морі, і у небі, і на землі, І знають мечі з яхорем, і знають крила сокола, і в морі. І...